Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Миром Господу помолимся.
Поміж відомих діячів Київської Русі до монгольської доби беззаперечне місце належить фундатору східнослов'янського чернецтва, засновнику Києво-Печерського монастиря, родоначальнику спільного монашого життя на Русі, творцю так званої печерської ідеології, своєрідному церковному та політичному письменнику та діячеві 60-х-70-х років XI століття Феодосію Печерському. Збереглось життя цього святого, котре було створене ченцем Києво-Печерського монастиря Нестором Літописцем. Дослідники датують його створення другою половиною 80-х років XI століття. Саме в цей час ігуменом Києво-Печерського монастиря був сподвижник Феодосія Печерського, той, хто постригав його в чернецтво у 1032 році, Никон Великий. Поява життя преподобного отця нашого Феодосія Ігумена Печерського була викликана необхідністю канонізації цього святого по його успінню. Життя Феодосія дійшло до нас у пізніших списках, проте воно для нас несе дуже цінну інформацію, яка стосується дослідження життя та діянь Феодосія Печерського у різних сферах історії Київської Русі, починаючи від релігійної діяльності, життя в Києво-Печерському монастирі, його розбудови, а також церковно-політичної діяльності як самого ігумена, так і самого Києво-Печерського монастиря.
Майбутній подвижник, славетний Києво-Печерський ігумен, народився у нинішньому Василькові, тодішньому Василеві, у сім'ї княжого тіуна, управителя міста. Мати його була сувора та горда жінка. На восьмий день немовля принесли до священника, який, як пишеться в житті Феодосія Печерського, і нарік його Феодосієм, що значить «відданий Богові». Проте це не відповідає дійсності, адже Феодосій – це грецьке ім'я, чернече ім'я, і отримав його юнак у 1032 році під час постригу у чернецтво вже в Києві. Отже, мирське ім'я немовля, яке він отримав після народження, нам залишається невідомим. Невдовзі сім'я Феодосія за повелінням князя переїжджає до міста Курська, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він оволодів грамотою в одного з учителів. Тут він почав, напевно, під його керівництвом читати богослужбові книги, Євангеліє, Апостол, Псалтир. Він відвідує регулярно церкву і відрізняється від своїх однолітків. Коли дитині виповнилось 13 років, помирає його батько, і весь тягар сім'ї лягає на плечі матері. Феодосій, досягши 23 років, залишає свою рідну домівку і відправляється, як сказано в його житті, до стольного града Русі Києва, щоб там присвятити себе служінню Богу. Поміж істориків побутує думка, що перед тим, як прийти до Києва і прийняти чернецтво в печері старця Антонія, Феодосій знову приходить до свого рідного Василева, де він влаштовує в цих місцях печеру і проводить деякий час у молитовних подвигах на зразок давніх християнських подвижників-відлюдників. Саме Едвард Руліковський у своїй праці «Опис повіту Васильківського», який побачила світ у Варшаві в 1863 році, зазначає, що до 1815 року була видна печера, у якій підв'язався преподобний Феодосій перед тим, як вирушити до стольного града Русі Києва і там прийняти у печері старця Антонія чернечий постриг.
Отже, в 1032 році юний Феодосій приходить до Києва, де обходить всі існуючі monastery, засновані греками, але в жодному з них не зупиняється. Як говорить його життя, так було угодно Богу. Невдовзі він приходить на пагорби Дніпра, де нині Печерське районне міста Києва, і в печері знаходить старця Антонія. Та він просить благословіння залишитися жити в його печері та прийняти чернечий постриг. Антоній його благословив і наказав великому Никону, ієрею, постригти Феодосія в чернецтво, що той і зробив. Так розпочалося чернече життя преподобного Феодосія у печері старця Антонія. Невдовзі навколо Антонія зібралася браття з 12 чоловік. Вони викопали печеру та влаштували першу підземну печерну церкву. Близько 1057 року старець Антоній зібрав ченців та повідомив їх, що він залишає печеру і переселяється на інший пагорб. Першим ігуменом Києво-Печерського монастиря було поставлено Варлама, але той недовго пробув на посаді ігумена, і вже 1059 року за повелінням князя Ізяслава та благословінням преподобного Антонія він очолює новий Димитрівський монастир. Братія обирає на ігуменство преподобного Феодосія Печерського. Він пробув на ігуменстві до 1074 року, 3 травня, коли відійшов у життя вічне. Період ігуменства преподобного Феодосія в Києво-Печерському monastery позначився дуже багатьма подіями. Перш за все, ігумен Феодосій разом з братією впродовж 2 років збудували над печерою перший дерев'яний монастир і в 1062 році переселилися до нього. Потому преподобний Феодосій вирішив запровадити в своєму monastery статут чернечого життя, тобто упорядковані чернечі правила. Він відправляє до Константинополя одного із ченців, до скопця Єфрема, щоб той переписав в останнього студійський статут. Водночас до Києва приходить митрополит Георгій із Греції, в якого ігумен Феодосій переписує також студійський статут.
Творчо доопрацювавши два варіанти цього статуту, ігумен Феодосій і створив статут чернечого життя, котрий запровадив близько 1064 року у своєму monastery. Про творчий доробок преподобного Феодосія свідчить декілька фактів. Перше – це те, що Феодосій розрізнив велику і малу схиму. Це два ступені чернецтва. По-друге, на відміну від Федора Студита, творця студійського статуту, Феодосій допускав перебування на території Печерського монастиря дітей та жінок під час богослужіння. Була в нього і одна особливість, котра вплинула на розвиток давньоруської культури і, зокрема, книжкової справи в Києво-Печерському monastery. Так, 26-й припис статуту зобов'язував кожного ченця займатися читанням рукописних книг у вільні дні від монастирського послуху, тобто від виконання робіт. Це, в свою чергу, вплинуло на необхідність створення бібліотеки в Києво-Печерському monastery, що було зроблено в роки ігуменства Феодосія Печерського. Варто також зазначити, що після переселення ченців до наземного дерев'яного монастиря на поверхні землі келія ігумена Феодосія перетворюється у центр монастирської книжкової справи. Саме тут, як розповідає життя преподобного Феодосія, творяться книги. Участь у цій справі приймали пресвітер Никон та Іларіон Схимник. Пізніше до вченого гуртка перших києво-печерських книжників долучився Нестор, в майбутньому славетний руський літописець, Іоанн, в майбутньому києво-печерський ігумен, а також значна кількість нині невідомих.
Калік. Кінець ігуменства преподобного Феодосія позначився унікальною Мощей преподобного Феодосія, так як і преподобного Антонія, втрачаються. І сьогодні ми не знаємо, де покояться мощі одного із родоначальників як Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, так і батька, без перевершення, можна сказати, східнослов'янського чернецтва. 1108 року ім'я преподобного Феодосія було вписано до загальноруського синодика. І фактично це був акт канонізації його імені по тогочасним церковним канонам. З того часу преподобний Феодосій починає вшановуватися як святий на Русі. Пишуться ікони в честь преподобного Феодосія Печерського, створюється ікона Богоматері Печерської. Ім'я преподобного Феодосія в помонгольську добу вшановується і у культових спорудах. На тому місці, де під час процесії переносу у 1091 році мощей преподобного Феодосія Печерського зупинилась процесія і його домовину було поставлено на пеньок, пізніше було збудовано дерев'яну церкву на честь преподобного Феодосія, а в кінці 17 століття на цьому місці була зведена цегляна Феодосіївська церква. Преподобний Феодосій вшановується також і на його батьківщині, тобто у нашому місті Василькові. Пам'ять про преподобного Феодосія Печерського була вшанована і у його рідному місті Василькові. Саме тут, на честь Антонія та Феодосія Печерських, родоначальників монашого життя на Русі, засновників Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, було збудовано дерев'яний храм. Час його будівництва точно невідомий, але ми датуємо його будівництво серединою 15 століття. Саме в цей час Васильків починає відроджуватись після нашестя монголо-татар.
У 1594 році містом проїздив на Запоріжжя імператорський посланець Еріх Лясота. 1653 року Васильків відвідав секретар Антіохійського патріарха Макарія Павло Алепський. Він описав тогочасний Васильків, і в цьому описі згадується дерев'яна церква на честь преподобних Антонія та Феодосія Печерських.
Мы проехали четвертую милю и были встречены сотником и с 50 всадниками прибыли к городу, называемому Василико, коему действительно приличествует такое имя, ибо он велик, крепок и составляет не один, а три большие города с цитаделями и укреплениями, один внутри другого, на вершине неприступной горы. Но все они пусты, потому что 2 года тому назад появилась моровая язва и истребила их жителей. Нас встретили за городом священники и народ с хоругвами, поднялись с нами к самому высокому месту города и привели нас в благолепную церковь во внутри третьей крепости во имя святого Антония и Феодосия Великих, то есть двух святых земли казацкой.
На початку 50-х років XVIII століття священноначалія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври приймає рішення звести у місті Василькові кам'яний храм на честь преподобних Печерських Антонія та Феодосія. У 1755 році спеціально для цього була збудована цегельня. У 1758 році у місті Василькові було збудовано кам'яний храм на честь преподобних Антонія та Феодосія Печерських. Саме на цьому місці, за церковним переказом, преподобний Феодосій Печерський, коли був ігуменом Києво-Печерського монастиря в 1060-1074 роках, власноруч викопав криницю. Пізніше над цією криницею, вже по його смерті, прочани влаштували каплицю.
Криниця, викопана преподобним Феодосієм Печерським, та каплиця над нею поновлювалася після лихоліть в історії нашого з вами міста. Проте в період атеїстичного мракобісся відбувся останній кресний хід із усіх васильківських храмів, який припадає на 1933 рік. В 1934 році каплиця була розібрана, а колодязь спочатку засипаний, а пізніше на цьому місці була влаштована водонапірна станція, яка дає воду нашому місту. Те, що ви бачите зараз, було поновлене стараннями настоятеля Свято-Миколаївського храму у місті Василькові, благочинного Васильківського та Фастівського районів, митрофорного протоієрея отця Олексія Тарасова 2001 року. Кожного року в травні місяці, в день пам'яті преподобного Феодосія Печерського, сюди із васильківських храмів здійснюється хресний хід. І тут служиться акафіст преподобному Феодосію.